Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Господь виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, преблагий і милосердний, Ти, що заради нашого спасіння зійшов на землю, прийняв людську плоть і постраждав на хресті, почуй наші молитви і даруй нам своє милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що воскрес на третій день, перемігши смерть і зруйнувавши пута гріха, яви свою благодать на нас, грішних і недостойних. Господи, ми в покорі стоячи перед Тобою, благаємо Тебе, прости нам наші гріхи, якими ми обтяжили наші душі, прости нам кожну неправду, кожне слово і діло, що розлучає нас із Твоєю любов'ю. Дай нам сили покаятися щиро, зціли наші рани, духовні та тілесні, очисти наші серця і онови наші душі. Господи, Ти, що живеш у невимовній славі, зглянься на нас із висоти Твого престолу і прихилися до наших молінь, наповни нас Своїм Духом Святим, щоб ми, ведені Твоїм світлом, могли ходити шляхами правди і праведності. Зміцни нас у вірі, надії та любові, щоб ми завжди прославляли Тебе, нашого Спасителя. Господи Ісусе, Ти, що чиниш чудеса і зцілюєш недужих, торкнися нас своєю всесильною рукою і вилікуй наші немочі, дай нам здоров'я душі й тіла, щоб ми могли служити Тобі всіма нашими силами, прославляючи Твоє святе ім'я. Господи, ми молимо Тебе за наші сім'ї, за наших близьких і дорогих нам людей. Благослови їх і охорони від усякого зла, даруй мир, любов і єдність. Нехай Твоя благодать перебуває з ними у всі дні їхнього життя. Господи, захисти нашу землю і наш народ, укріпи наших воїнів, що боронять наші кордони, дай їм сили і мужності, нехай Твоя десниця провадить їх у бою, а Твоя любов і милість підтримує їх у кожну мить. Господи, ми молимо Тебе за всіх, хто перебуває у скорботі та біді, зішли їм свою розраду і допомогу, нехай відчують вони Твою присутність і благодать у своїх життях, і нехай їхні серця знайдуть спокій і радість у Тобі. Господи Ісусе, Ти, що є пастирем добрим, веди нас на праведні стежки, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли чинити Твою волю у всіх наших справах. Нехай кожне наше діло, кожне наше слово буде на славу Твого святого імені. Господи, даруй нам сили терпіння переносити всі випробування, які Ти посилаєш нам для нашого очищення і зміцнення. Допоможи нам завжди довіряти Твоєму промислу і бути вірними Тобі у всі дні нашого життя. Господи Ісусе Христе, ми віримо в Твою безмежну любов і милосердя. Почуй наші молитви і прийми їх, як запашний фіміам перед Твоїм престолом. Нехай наша душа завжди славить Тебе, нашого Господа і Спасителя, і нехай Твоя благодать перебуває з нами нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небес заради нашого спасіння, ми підносимо до Тебе свої смиренні молитви, звертаємося до Тебе, Владика світу, Творче всього видимого і невидимого, просимо Тебе, прихилися до нас у своїй невимовній любові та милосерді. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в пустелі витерпів 40-денний піст, навчи нас тримати твердо свою віру і бути стійкими перед спокусами, звільни нас від ярма гріха, яке сковує наші душі, і веди нас шляхом праведності, щоб ми могли наслідувати Твої святі заповіді. Господи, осяй наші серця своїм божественним світлом, щоб ми завжди бачили правду Твого Слова і йшли шляхом спасіння. Благослови нас Твоєю благодаттю, щоб ми зростали в духовній силі і любові до Тебе і ближніх наших. Ти, що прийняв на себе наші немочі хвороби, зціли нас, о Господи, від тілесних і душевних недуг, як зцілив Ти сліпих, кульгавих і прокажених, так зціли і нас від наших хвороб і скорбот. Дай нам терпіння і мудрості приймати всі випробування з вдячністю і надією на Твою милість. О Спасителю наш, Ти, що воскрес із мертвих і дав нам обіцянку вічного життя, даруй нам віру непохитну в Твоє воскресіння і життя вічне. Зміцни нас у цій вірі, щоб ми завжди пам'ятали про Твою велику жертву і прагнули до Тебе всім серцем і всією душею. Господи Ісусе Христе, Ти, що в єдності з Отцем і Святим Духом зберігаєш усе живе, помилуй нас і направ нас на шлях миру і справедливості, вчини наші серця сповненими любові, доброти і співчуття до всіх людей. Прихилися до нас, о милосердний, і захисти нас від усіх злих сил і підступів ворога, будь нашим прибіжищем і укриттям у дні скорботи і випробувань, направ нас у наших ділах і думках, щоб ми завжди залишалися вірними Твоїй волі. Господи Ісусе Христе, Ти, що чуєш молитви всіх, хто звертається до Тебе, вислухай нас і не відвертай свого милосердного обличчя від нас. Прийми наші моління, як фіміам перед Твоїм престолом, і дай нам мир, радість і спасіння. Просимо Тебе, о Господи, за наші родини, за наші громади, за нашу країну і за весь світ. Благослови всіх нас, бережи нас у своїй любові і направ нас на шлях, який веде до вічного життя в Твоєму царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Сотворителю і Спасителю наш, ми приносимо Тобі наші щирі молитви і поклони. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє ім'я святе, Твоя милість безмежна і Твоя любов до людства невичерпна. Звертаємося до Тебе, о благий пастирю, що ведеш нас на шляху праведності і освітлюєш наше життя своєю божественною присутністю. О Ісусе, Ти є наша скеля і захист, наша надія і наша сила. Ти є той, хто чуєш наші молитви і бачиш наші сльози. Ти є той, хто вилікував хворих, підняв упалих і приніс надію зневіреним. Ми віримо в Твою всемогутність і велич, що перевершує всі людські розуміння.
Як Давид співав у своїх псалмах, так і ми вихваляємо Твоє ім'я. Господь є мій пастир, я не буду мати потреби, на зелених пасовиськах Він мене оселить, на тихі води мене провадить. Він відновлює душу мою, провадить мене стежками правди заради імені свого. Навіть якщо я піду через долину тіні смерті, не боятимусь зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твоя палиця, вони мене втішають. Господи, Ти є наш притулок і наша сила, вічно присутня допомога в часи біди. Ти є той, хто змінює нашу печаль на радість, хто дає нам силу для боротьби зі спокусами і випробуваннями цього життя. Ти є наш незмінний компас, що вказує шлях до вічного життя. О Ісусе, ми просимо Тебе зцілити наші душі і тіла, звільнити нас від тягаря гріха і привести нас до Твого Небесного Царства. Ми молимося, щоб Ти укріпив нашу віру, зміцнив нашу надію і розпалив нашу любов до Тебе і до наших ближніх. Допоможи нам бути вірними свідками Твого Євангелія, бути світлом у темряві цього світу і приносити Твою любов у кожен куточок нашого життя. Ти, Господи, є наш притулок з покоління в покоління. Перш ніж гори з'явилися і перш ніж створена була земля і світ, від віку до віку Ти є Бог. Навчи нас рахувати наші дні, щоб ми здобули серце мудре, насить нас вранці милістю Твоєю, щоб ми раділи і веселились у всі наші дні. Господи Ісусе, ми визнаємо, що без Тебе ми є нічим, але з Тобою ми маємо все. Твоя любов є нашим світлом, Твоя мудрість нашим провідництвом, Твоя милість нашим рятунком. Ми дякуємо Тобі за Твої благословення, за Твої благодаті, за Твоє милосердя, яке проявляється у кожному дні нашого життя. Благослови душе моя Господа і не забувай всіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня Твої, зцілює всі недуги Твої, визволяє життя Твоє від ями, вінчає Тебе милістю й щедротами, Він насичує благами бажання Твоє, і юність Твоя відновлюється, мов орла. Господи Ісусе, ми просимо Тебе бути з нами в кожному моменті нашого життя, у радощах і смутках, у здоров'ї і хворобі, у багатстві і бідності. Ми просимо Тебе благословити наші родини, наші домівки і наші серця. Даруй нам мир і спокій, дай нам силу прощати і любити один одного, як Ти нас полюбив. Господи, ми віддаємо Тобі наші турботи, наші страхи і наші надії. Ми покладаємося на Твою мудрість і керівництво. Навчи нас бути покірними і слухняними Твоїй волі, щоб у всьому ми прославляли Тебе і служили Тобі з радістю і вдячністю. Хай буде ім'я Господнє, благословене віднині і до віку, від сходу сонця до заходу, хай славиться ім'я Господнє, високий над усіма народами Господь, над небесами слава Його.
Хто як Господь Бог наш, що восідає на престолі високо і бачить у глибині небеса і землю. Господи Ісусе, ми довіряємо Тобі наше життя і наші душі. Будь нашим захистом, нашим провідником і нашим Спасителем на кожному кроці нашого шляху. Ми дякуємо Тобі за Твою любов і милосердя, за Твою жертву і воскресіння, за Твою присутність у нашому житті. Хай буде слава Тобі на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, який є джерелом життя і світла, славимо Твоє святе ім'я і велич Твою безмежну, Ти, що всесильний і милосердний, явив нам свою любов, прийшовши у світ, щоб спасти нас грішників від гріховного тягаря. О Ти, що з любові до людства зійшов з небес і воплотився від Пресвятої Діви Марії, просвічуючи нас світлом істини, ми вклоняємось Тобі. Ти, що несеш милість і прощення, на хресті добровільно страждав, пролив свою святу кров заради нашого спасіння. Величаємо Тебе, Господи, за безмежну Твою милість, яку явив нам через чудеса Твої. Ти, що сліпим дарував зір, кульгавим ходу, а прокажених очищав, Ти зцілював усіх, хто до Тебе приходив, з вірою і надією. Славимо Тебе за те, що даруєш зцілення душам і тілам нашим. О Ісусе, Ти, що воскресив Лазаря з мертвих і переміг смерть, показавши нам, що Ти є воскресіння і життя, ми поклоняємось Тобі. Ти, що надихаєш нас на шлях правди і святості, веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. Славимо Тебе, Христе Боже наш, за те, що Твоє святе вчення дає нам силу боротися з гріхом і спокусами цього світу. Ти, що заповідав нам любов і мир, даруй нам терпіння і покору, щоб ми могли йти за Тобою, виконуючи Твої заповіді. О Ісусе, Царю Небесний, Ти, що сидиш праворуч Отця, молися за нас грішних, щоб ми могли успадкувати життя вічне. Ти, що даруєш нам надію на спасіння, укріпи нас у вірі, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі. Милосердний Господи, ми возносимо свої молитви до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просячи Твої допомоги і захисту у всі дні нашого життя, зішли на нас Твою благодать, щоб ми могли зростати в любові до Тебе і до ближнього. О Спасителю наш, Ти, що є світлом у темряві, просвіти наші душі і серця, щоб ми могли бачити Твою волю у всьому, що робимо. Допоможи нам нести Твоє світло іншим, щоб усі могли пізнати Тебе і прославляти Твоє святе ім'я. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Ти, що є початком і кінцем, Альфою і Омегою, Ти, що царюєш навіки, ми віддаємо Тобі всю славу, честь і поклоніння разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вічний від віку Спасителю світу, що воплотився від пречистої Діви, щоб звільнити нас від гріха і смерті Тобі, Господи, ми приносимо вдячні співи, Ти, що своєю милістю і любов'ю до людей явив нам спасіння.
Прийми наше моління і збережи нас у своїй благодаті, щоб ми з радістю взивали до Тебе, Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ангели і всі святі на небесах безперестанно прославляють Тебе, Ісусе, Царю всього творіння. Ми ж грішні люди приносимо Тобі наші недостойні хвали, бо Ти єдиний правдивий Бог і Спаситель наш. Ісусе, що приніс нам світло істини, спаси нас. Ісусе, що звільнив нас від тягаря гріха, спаси нас. Ісусе, що зцілюєш наші душі і тіла, спаси нас. Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам мир і спокій, спаси нас. Ісусе, що повчаєш нас істинній вірі, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Побачивши Тебе, Ісусе, що явився у світлі преображенні на горі Фаворській, учні Твої впали на землю від страху і благоговіння, бо побачили славу Твою. Ми ж, сповнені віри і надії, взиваємо до Тебе, Алілуя! Задумом невидимого Бога стали видимі Твої діла, Господи, бо через Тебе, Ісусе, ми пізнали Бога Отця і Духа Святого, тому з радістю співаємо Тобі. Ісусе, що відкрив нам таємниці Царства Божого, спаси нас. Ісусе, що з'єднуєш нас з Отцем Небесним, спаси нас. Ісусе, що обдарував нас даром Святого Духа, спаси нас. Ісусе, що навчав нас молитися вірно, спаси нас. Ісусе, що дав нам нове життя у водохрещення, спаси нас. Ісусе, що годуєш нас своїм тілом і кров'ю, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Силою Божества Твого, Ісусе, Ти звершив великі чудеса, сліпим повернув зір, глухим дарував слух, розслаблених зцілив і мертвих воскресив. З вдячністю прославляємо Тебе, Спасителю наш, і співаємо Алілуя. Маючи владу над життям, Ісусе, Ти показав нам, що Ти є шлях істини і життя, тому, усвідомлюючи Твою велику милість до нас, взиваємо. Ісусе, що зцілюєш наші немочі, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам прощення гріхів, спаси нас. Ісусе, що навчаєш нас любові до ближніх, спаси нас. Ісусе, що ведеш нас стежками праведності, спаси нас. Ісусе, що приймаєш нас у Царство Небесне, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам вічне життя, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Буря сумнівів і страху охоплює нас у цьому світі, але Ти, Господи Ісусе, приходиш до нас по водах життєвих бурь, подаючи руку допомоги і спасіння, з вірою і надією взиваємо до Тебе, Алілуя! Почувши Твоє Слово, Ісусе, ми знайшли спокій для наших душ, Твоє Слово є живим і діяльним, здатним зцілити наші серця і направити наші кроки до спасіння, тому ми співаємо Тобі.
Ісусе, що промовляєш до нас слова життя, спаси нас. Ісусе, що даєш нам надію на спасіння, спаси нас. Ісусе, що насичуєш нас духовною їжею, спаси нас. Ісусе, що направляєш нас до істини, спаси нас. Ісусе, що зберігаєш нас у своїй любові, спаси нас. Ісусе, що захищаєш нас від спокуси зла, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, що покликав нас до себе, Ісусе, обіцяв нам вічне життя у Царстві Твоєму, даруй нам силу і віру, щоб ми витривали на цьому шляху і з радістю співали Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти є пастир добрий, що віддав душу свою за овець своїх, тому ми з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе, бо Ти провадиш нас до спасіння. Ісусе, що знайшов нас заблукалих, спаси нас. Ісусе, що носиш нас на своїх руках, спаси нас. Ісусе, що ведеш нас до тихих вод, спаси нас. Ісусе, що наповнюєш наші душі миром, спаси нас. Ісусе, що відганяєш від нас вовків злих, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам життя вічне, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Просвічені світлом Твоєї істини, Ісусе, ми більше не ходимо у темряві, але маємо світло життя, тому з радістю і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Бажаючи спасти нас від вічної смерті, Ти, Господи Ісусе, зійшов на землю, прийнявши тіло людське і пролив свою кров за наше спасіння, тому з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Неможливо людському розуму осягнути велич Твоєї любові, Ісусе, бо Ти, будучи Богом, став людиною, щоб спасти нас, тому ми з благовінням співаємо Тобі. Ісусе, що воплотився для нашого спасіння, спаси нас. Ісусе, що смиренно прийняв муки і хрест, спаси нас. Ісусе, що переміг смерть і ад, спаси нас. Ісусе, що вознісся на небеса, спаси нас. Ісусе, що обіцяєш нам повернення у славі, спаси нас. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Побачивши великі чудеса Твої, Ісусе, народ прославляв Тебе, називаючи Тебе Сином Божим. Ми ж сповнені віри і надії взиваємо до Тебе, Спасителю наш. Алілуя! Усім серцем і душею прагнемо Тебе, Господи Ісусе, бо Ти є джерелом життя і світло для світу, тому ми з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Ісусе, що наповнюєш наші серця радістю, спаси нас. Ісусе, що освітлюєш наші душі світлом істини, спаси нас. Ісусе, що обдаровуєш нас дарами Духа Святого, спаси нас. Ісусе, що збагачуєш нас духовними благами, спаси нас. Ісусе, що навчаєш нас шляхів праведності, спаси нас.
Ісусе, що захищаєш нас від ворожих нападів, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Усе небо і земля прославляють Тебе, Господи Ісусе, бо Ти своєю смертю і воскресінням подолав владу гріха і смерті. Ми ж, сповнені віри і надії, взиваємо до Тебе, Алілуя! Побачивши Твоє воскресіння, Ісусе, учні Твої з радістю і здивуванням прославили Тебе, бо Ти переміг смерть і дарував нам життя вічне, тому ми співаємо Тобі. Ісусе, що воскрес із мертвих, спаси нас. Ісусе, що з'явився учням у славі, спаси нас. Ісусе, що дарував нам надію на воскресіння, спаси нас. Ісусе, що приймаєш нас у свої обійми, спаси нас. Ісусе, що обіцяєш нам Царство Небесне, спаси нас. Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Небо і земля радіють Твоєму славному вознесінню, Господи Ісусе, бо Ти, вознісшись на небо, приготував нам місце у своєму царстві. Ми ж, взиваючи до Тебе з вірою і надією, співаємо Алілуя. Прославляючи Твоє вознесіння, Ісусе, ми з радістю чекаємо Твого другого пришестя, бо Ти обіцяв повернутися, щоб взяти нас до себе, тому ми співаємо Тобі. Ісусе, що вознісся на небеса, спаси нас. Ісусе, що сів праворуч Отця, спаси нас. Ісусе, що приготував нам місце у своєму царстві, спаси нас. Ісусе, що обіцяєш нам повернення у славі, спаси нас. Ісусе, що зберігаєш нас у своїй благодаті, спаси нас. Ісусе, що благословляєш нас миром, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Співаючи Твою милість і любов, Ісусе, ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, бо Ти ніколи не залишаєш нас і завжди захищаєш нас. З вдячністю і вірою взиваємо до Тебе, Алілуя! Оспівуючи Твою безмежну любов до нас, Господи Ісусе, ми приносимо Тобі наші моління, бо Ти завжди чуєш нас і відповідаєш на наші молитви, тому ми співаємо Тобі. Ісусе, що вислуховуєш наші молитви, спаси нас. Ісусе, що обдаровуєш нас своєю благодаттю, спаси нас. Ісусе, що провадиш нас шляхами праведності, спаси нас. Ісусе, що зміцнюєш нашу віру, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам надію на спасіння, спаси нас. Ісусе, що любиш нас безмежною любов'ю, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. О всемилостивий Спасителю наш Ісусе, прийми наші моління і спаси нас від усіх бід і скорбот, даруй нам силу і віру, що ми завжди прославляли Тебе і взивали до Тебе. Алілуя!
Прославляючи Твоє милосердя, Ісусе, ми з радістю і вдячністю співаємо Тобі, бо Ти завжди з нами і ніколи не залишаєш нас. Тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Ісусе, що милуєш нас у нашій немочі, спаси нас. Ісусе, що обдаровуєш нас своєю любов'ю, спаси нас. Ісусе, що захищаєш нас від усіх бід, спаси нас. Ісусе, що провадиш нас до вічного життя, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам мир і спокій, спаси нас. Ісусе, що благословляєш нас своєю благодаттю, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. О Господи Ісусе Христе, прийми це наше мале моління і даруй нам своє спасіння. Захисти нас від усякого зла і збережи нас у своїй благодаті, щоб ми завжди прославляли Тебе і з радістю співали. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, прийми це наше мале моління і даруй нам своє спасіння, захисти нас від усякого зла і збережи нас у своїй благодаті, щоб ми завжди прославляли Тебе і з радістю співали. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, прийми це наше мале моління і даруй нам своє спасіння, захисти нас від усякого зла і збережи нас у своїй благодаті, щоб ми завжди прославляли Тебе і з радістю співали. Алілуя! Ангели і всі святі на небесах безперестанно прославляють Тебе, Ісусе, Царю всього творіння. Ми ж, грішні люди, приносимо Тобі наші недостойні хвали, бо Ти єдиний, правдивий Бог і Спаситель наш. Ісусе, що приніс нам світло істини, спаси нас. Ісусе, що звільнив нас від тягаря гріха, спаси нас. Ісусе, що зцілюєш наші душі і тіла, спаси нас. Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, спаси нас. Ісусе, що даруєш нам мир і спокій, спаси нас. Ісусе, що повчаєш нас істинній вірі, спаси нас. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Вічний від віку Спасителю світу, що воплотився від пречистої Діви, щоб звільнити нас від гріха і смерті, Тобі, Господи, ми приносимо вдячні співи, Ти, що своєю милістю і любов'ю до людей явив нам спасіння, прийми наше моління і збережи нас у своїй благодаті, щоб ми з радістю взивали до Тебе. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і Царю Всесвіту, смиренно схиляємо свої голови перед Тобою, величаючи Твоє безмежне милосердя і любов. Ти, що зійшов з небес і прийняв людську природу, щоб рятувати нас від тягаря гріха і дарувати вічне життя. Вислухай наше моління і благослови нас своїм святим захистом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, що дарував нам життя і спасіння, простягаєш свої святі руки до кожного з нас, приймаючи наші молитви і прохання, прихилися до нас, Ісусе, і зціли наші душі і тіла, відверни від нас всяке зло і біду, даруй нам мир і спокій у серцях наших, Благослови наші родини і захисти їх від усіх нещасть. Нехай Твоя благодать сповнює наші оселі і оберігає нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, джерело життя і безмежної любові, допоможи нам завжди слідувати Твоєму святому Слову і виконувати Твої заповіді. Просвіти наші уми і серця, щоб ми могли бачити Твою волю і виконувати її з радістю і смиренням. Нехай Твоя святість і милосердя буде для нас провідною зіркою на шляху до Царства Небесного. Господи Ісусе, Ти, що своїм хрестом і воскресінням переміг смерть і відчинив нам ворота вічного життя, допоможи нам у нашій духовній боротьбі, подаруй нам силу і мудрість, щоб подолати спокуси випробування цього світу, вчи нас прощати і любити, як Ти прощаєш і любиш нас. Ісусе Христе, великий заступник і покровитель наш, благослови нашу країну і наш народ, зверни свій милосердний погляд на Україну і даруй нам мир і злагоду. Захисти наших воїнів, що стоять на захисті батьківщини, і даруй їм силу і мужність у їхніх праведних справах. Господи Ісусе Христе, Ти, що чудесами і знаками показував свою силу і владу, зцілював хворих, воскрешав мертвих і дарував надію тим, хто втрачав віру. Змилуйся над нами і даруй нам Твої святі благословення. Вислухай наші молитви і допоможи нам у наших потребах і труднощах. Ісусе, Царю Небесний, ми віримо в Твоє безмежне милосердя і любов. Даруй нам віру, надію, любов, щоб ми могли бути справжніми Твоїми учнями і свідками Твоєї слави. Допоможи нам завжди жити у Твоїй присутності і служити Тобі з усією відданістю. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші смиренні молитви і благослови нас, нехай Твоя любов і благодать буде з нами завжди. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.